Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами замариновувати ось таку тушечку бройлера. Для маринування мені потрібен майонез, гірчиця, у мене французька, ось така, сік лимона, базилік і ось така приправа для птиці. Тут є паприка, коріандр, часник сушений, чебер мелений, цибуля сушена, гірчиця, перець чорний мелений, ну, коротше, всі перці, всі приправи, які потрібні. Так, і ще я буду брати ось такі суміш перцю. Також мені потрібен рукав, так як я буду замариновувати на ніч. Наш бройлер добре натягнувся. Друзі, ще забула сказати, що мені потрібна ще сюди сіль. І вичавлюємо сік лимона. Сік ось вичавлюю стільки, скільки можна вичавити його з лимона.
Тепер все ретельненько перемішуємо. Ось так розмішали наш маринад. Розрізала я трошки бройлера, зробила надріз, для того, щоб він у нас добре пропітувався. Зараз ми його намастимо нашим маринадом. Ну, ось так, друзі, ми запакували нашого бройлера. Він так буде лежати до ранку, маринуватися, і завтра ми його будемо запікати. Ну, ось так, друзі, запікся наш бройлер. Чуть-чуть навіть підпікся, я б сказала би. Але нічого.
Страшного.
Саме головне, що він спечений з всіх сторін. Ось там у нас є жирок. Погано видно. О, з цієї сторони краще видно. Ось такий у нас жир. Так, дивимося, що у нас знизу. Ой, знизу у нас гарно підпеклося. Ой. Тільки чуть-чуть крило підгоріло, підпеклося, але то нічого страшного.
Вже грудину.
Грудинку зараз я візьму ножа, покажу, яка у нас вийшла грудинка. Ось така білесенька, гарнесенька, пропітана грудиночка. А вам, друзі, всім бажаю гарного дня, приємного святкування і всім па-па-па-па! Кому подобається наше відео, заходимо, підписуємося, ставимо пальчики догори і слідкуємо за нами. Всім па-па-па-па!